Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля.
Нам постійно говорили про те, що Російська православна церква Московського патріархату є матір'ю Української православної церкви, а також всіх інших православних церков. Хоча ми знаємо, що насправді Українська православна церква від хрещення Руси України в 988 році була митрополією Константинопольського патріархату, а отже дочкою Константинопольського патріархату, а не Московського. Бо на час, коли відбувалося хрещення Русі України у православну віру, московитів як етносу ще взагалі не існувало. Етнічний субстракт сучасних росіян сформувався лише більше як через 200 років. І, виходячи з цього, Українська православна церква насправді є материнською для всіх церков, які могли виникнути на теренах колишньої Київської митрополії. І ще один історичний факт, який замовчує
так звана Російська православна церква.
Це факт справжньої віри. Російська православна церква дуже пильно зберігає історію свого походження, яку не знають навіть її священнослужителі. Ще задовго до Катерини II, яка наказала вести історію Російської імперії від Києва, церковні ідеологи почали складати історію Московського патріархату і повели її від хрещення київського князя Володимира, до якого фактично вони не мають абсолютно ніякого відношення. То що ж приховує Російська православна церква? Чому її не влаштовує власна біографія? У середині 17 століття до московитів прийшла велика біда, почалася релігійна смута. Старі богослужбові книги стали спалювати, а вводилися нові церковні обряди, прихильників старої віри піддавали анафемі, переслідуванням, тортурам і навіть стратам. Дійшло навіть і до повстань. Смута виходила з самого верху, з Кремля, і затіяли її цар Олексій Михайлович, батько Петра І, і патріарх Нікон. То якою ж вірою пожертвував Кремль? Багатьом відома знаменита картина Сурікова «Бояриня Морозова». Це була знатна дама, яка не захотіла переходити у нову віру і готова заради батьківської віри піти на смерть. І в знак того вона високо піднімає руку в кайданах з двоперстним хресним знаменням. Але двоперстя – це ознака християнської течії, яку в релігієзнавчих кодах називають несторіанством. Доля цієї ще не старої жінки, а їй було лише 43 роки, склалася трагічно. Бояриня Морозова і її сестра княгиня Урусова були за наказом царя заморені голодом. А 14 їх слуг, що теж сповідували стару віру, були заживо спалені в хаті.
Несторіани, як і інші течії, аріани, монофізити – це християнські течії, що мали велике поширення на зорі християнської ери. Корінні розбіжності цих церков в розумінні суті Христа. Якщо у католиків і православних Ісус вже народився Богом, то у несторіан вважається, що Христос народився і жив як людина, а Святий Дух зійшов на нього при хрещенні. Тобто Богом він став тільки після хрещення. І, осіняючи себе двома перстами, старовіри показують, що визнають подвійну божественну і людську сутність Христа. Християнство несторіанського цього штибу сповідували монгольські племена, а також уйгури, народ тюркського походження, що проживає на північному заході Китаю. Уйгурською мовою розмовляли у ставці Батия. Це була мова міжнаціонального спілкування в Золотій Орді. Вся письмова документація в Орді велася саме уйгурською мовою. Тобто на той час в Московії, у лусі Золотої Орди, існувала християнська течія несторіанство, яке було проголошено єрессю ще на Другому Константинопольському соборі в 553 році. Тобто всі вони були старовірами і в той же час вважалися єретиками. І цю віру вони сповідували протягом 4 століть. Але раптом сталося дещо таке, що змусило царя задуматися, чи відповідає прийнята в державі релігія його намірам. То що ж такого трапилось? А трапилось те, що в 1653 році в Москву приїхало посольство від Богдана Хмельницького, який шукав союзника у важкій боротьбі з Річчю Посполитою. І для царя заблищали привабливі горизонти розширити свої царські кордони далеко за межі лісів і боліт. Але для захоплення і надійного закріплення територій потрібен був потужний ідеологічний базис, тобто віра. Без армії в сутанах і колись керівництво Московії не обходилося. Нав'язати віру московитів Україні, розсуджували в Кремлі, навряд чи вийде, значить, будемо переходити в їхню грецьку віру, прорік Олексій Михайлович. І Никон, не витрачаючи часу даремно, відразу ж в 1653 році почав свої кардинальні реформи в релігії. Але ці реформи Никона зустріли дуже сильний опір. Відходити від дідівської віри не бажали ні священнослужителі, ні миряни. Тому в 1656 році відбувся помісний собор, на якому всі, хто хрестився двома перстами, були оголошені єретиками і віддані прокльону. В 1667 році відбувся Великий Московський собор, який схвалив нові богослужбові книги, нові церковні обряди і одночасно наклав прокляття і анафеми на старі книги і обряди, а прихильники ж старої віри були оголошені єретиками. Сам факт спалення старих книг говорить багато про що. Київська Русь в 988 році прийняла християнство, не розділене на православ'я і католицизм. В Україні і Білорусі тоді з'явилися перші богослужбові книги, які до середини 17 століття не втратили своєї актуальності. Саме такі книги і став впроваджувати на своїй території Московії Никон. В 1681 році відбувся помісний собор Московської церкви, який для подолання народного опору переходу на грецьку віру просив царя про страти і спалення старообрядницьких церков, монастирів, книг і природньо самих непокірних віруючих. В 1682 році відбулася показова масова страта прихильників старої віри. Було заживо спалено кілька людей. А за царівни Софії в 1685 році вийшов спеціальний звід законів, так звані 12 статей, на основі яких творилася дика розправа над старовірами. Не обійшлося тоді і без ідеологічного забезпечення. Друкувалися від імені старообрядницьких богословів провокативні книги, за які потім страчували реальних старовірів. Після того, як Москва розколола материнську Київську митрополію, вона самочинно проголосила утворення на північно-східних землях колишньої Київської Русі окремої Московської митрополії. Але проголошення Московського патріархату в 1589 році не відбилося на юрисдикції Української православної церкви, бо вона і далі перебувала під омофором Константинопольського патріарха. І тому в Москві в 1650-х роках з'явилася ідея перевести Київську митрополію під своє крило. Російська православна церква твердить, що це була передача Київської митрополії, а офіційна позиція Константинопольської православної церкви каже, що був лише акт, в якому давали право висвячувати київського митрополита московському патріарху, при тому сама митрополія мала залишатися в складі Константинопольської православної церкви. Згідно з актом обрання київського митрополита мало відбуватися єпископами з дозволу та за наказом українського гетьмана. Київський митрополит мав зберігати всі привілеї митрополита Київського. Московському патріарху Тільки було дозволено в суворо визначених особливих випадках висвячувати київського митрополита. А також митрополит Київський мав першого поминати Вселенського патріарха, а потім Московського. Жодна з цих умов акту не була дотримана Московською православною церквою. Вибори митрополита перейшли в руки Російського синоду, поминання Вселенського патріарха припинилося, і привілеї Київського митрополита були скасовані, навіть сама митрополія перестала існувати як церковна одиниця. Цю соборну постанову Константинопольського патріархату 1686 року скасував у 1924 році патріарх Григорій VII, який зазначив, перше відділення від нашого престолу Київської митрополії та православних митрополій Литви і Польщі, а також приєднання їх до Московської церкви відбулося не по писаним канонічним правилам.
що
Також не було дотримано все те, що було встановлено відносно повної церковної автономії Київського митрополита, котрий носив титул екзарха Вселенського престолу. Відродження Української церкви в 1920-21 роках під омофором священномученика Василія Липківського було першою спробою відродити українську церкву у нові часи. Однак упродовж 30-37 років весь єпископат, священство та активних вірних Української автокефальної православної церкви було заарештовано, заслано та розстріляно НКВДистами. Напередодні Другої світової війни були ліквідовані майже всі храми Української автокефальної православної церкви під радянській Україні. Друге відродження незалежної церкви відбулося в 1942 році, коли єпископи Польської православної церкви відновили єпископат Української автокефальної православної церкви на законних підставах. Однак, рятуючи своє життя та готуючи майбутнє церкви в нових умовах, єпископат та частина священників були змушені рятуватися від комуністів у Сполучених Штатах, Канаді, Австралії і Європі. Там українська церква продовжувала діяти до часу повернення на батьківщину в кінці 80-х, на початку 90-х років уже ХХ століття. Після проголошення незалежної України з діаспори повернулося духовенство Української церкви, а церква носила історичну назву Українська автокефальна православна церква. Паралельно з цим в середовищі Російської православної церкви в Україні назрівали проукраїнські настрої, вихід низки єпископів і священників з Російської православної церкви та об'єднання їх в одну церкву відбулося в червні 1992 року. Об'єднана церква отримала назву Українська православна церква Київського патріархату.
Але паралельно в Україні продовжувала діяти і Українська православна церква Московського патріархату, яка підпорядкована церкві іншої держави. А однією з умов автокефалії є політична незалежність народу. У вересні 2018 року Вселенська патріархія оприлюднила дослідження історичних державних документів, у яких довела, що Константинополь ніколи не віддавав Київську митрополію в канонічну територію Російської православної церкви. 9 листопада 2018 року відбувся синод Константинопольської православної церкви, який ухвалив кілька рішень. І серед них одне дуже важливе. Синод скасував грамоту 1686 року про перехід Київської митрополії під юрисдикцію Московського патріархату і приступив до надання автокефалії Церкві України. Ну і які результати такої кремлівської багатоходівки? Війна зі старовірами важко відбилася на Московії. Великі людські втрати, колосальні економічні проблеми, розкол серед християн. Ще в 19 столітті, через 200 років після Никонівських реформ, старовірами залишалися більше третини етнічних росіян, яких обмежували в правах і всіляко переслідували. Ну а втікаючи від репресій і переслідувань, багато росіян покинули територію Росії і оселялися на теренах України. За дослідженнями істориків, кількість старовірів, які покинули територію Росії, налічувалось більше 10%, а це більше мільйона. І більшість із них входять до так званої субетнічної групи росіян в Україні. А помінявши свою стару віру на православну, московити змогли отримати контроль над православними людьми в Україні, Білорусі, Молдові і Грузії. Відразу ж після захоплення чергової території там з'являлися російські попи і підпорядковували собі місцеві православні церкви. Підпорядкована Москві церква зіграла значну роль у поразці Мазепи. Після повторного захоплення Західної України в 1944 році у бій була кинута нещодавно відроджена Сталіним Російська православна церква.
Насправді то вже не церква, а після рішення Константинопольського синоду це вже звичайна політична секта, яка є важливою складовою путінського руського міра.
До діяльності цієї в рясах чорної піхоти на мерседесах треба ставитися дуже уважно і завжди бути на поготові.
Тут на горбочку зеленім віночку маленька церковця стоїть, на мові чудовій моїй, українській Молитва до Бога звучить на мові чудовій моїй, українській молитва до Бога звучить. Чому ми цураємось рідного слова, нащадки Святої Русі? Тож мовою рідною мовою серця ми розмовляймо усі. Тож мовою рідною мовою серця ми розмовляймо усі. Андрій Первозваний апостол слов'янський із давніх прадавніх часів, молитись на мові, що ближча до серця народові він заповів. Молитись на мові, що ближча до серця народові він заповів. Чому святі храми, які збудували наші діди в давнину, платять до нині з України в далеку Москву данину, платять до нині з України в далеку Москву данину. Нас охрестили, коли і в помині Москви ще ніде не було. Мій славний народе, чому ж ти повинен схилять перед нею чоло? Мій славний народе, чому ж ти повинен схилять перед нею чоло? О Боже мій милий, дай розум і сили, народ наш докупи з'єднай. Те, що належить моїй Україні, ми не дамо роз'єднать. Те, що належить моїй Україні, ми не дамо роз'єднать.